Вітаємо вас, коти і кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. На GameDev.DOU вийшло цікаве відеоінтерв'ю у 3D-форматі з інструктором, ветераном бойових дій Денисом Квебеком. Він розповів про те, чому вирішив пов'язати життя з військом, ким себе бачить у разі завершення війни, а ще поділився думками про геймерів у війську та користь військових симуляторів, про те, як він ставиться до українських розробників, які продають свої ігри в Росії, про свої улюблені ігри та багато іншого. Все це зроблено завдяки Unreal Engine 5. А Денис знаходиться, так би мовити, в ролі свого персонажа з гри F-20 Eclipse. Це сюжетна однокористувацька гра в реалістичному стилі від першої особи. Дія відбувається під час Першої світової війни на полях битв Північної Франції. Гравець буде в особі британського солдата, що бореться за виживання серед жахів війни, містичних подій та зловісних створінь. Про реліз наразі нічого не відомо. У Warhammer 40 000 Dawn of War тепер є неофіційна українська озвучка. Одна лиш кампанія вийшла на близько 1,5 години чистого озвучення. Також озвучені всі фрази бойових одиниць і навчання. Зараз у голосовому перекладі не вистачає деяких реплік для тренувального сегмента, але їх додадуть із найближчим оновленням. Посилання на українську локалізацію Warhammer 40K Dawn of War є в описі. Маємо ще новини про шутери. Анонсовано шутер Center Mass Streets of Ramadi. Він обіцяє максимально реалістично занурити гравця в роботу снайпера. Події гри розгорнуться в Іраку, а гравцеві необхідно оперативно і ефективно усувати цілі на великих відстанях. Це не звичайний шутер із великою кількістю зброї та динамічним геймплеєм. Тут гравцеві запропонують лише снайперські гвинтівки та купку гаджетів, що полегшують підготовку до пострілу. Наприклад, балістичний калькулятор, поліпшену оптику або спеціалізовану гвинтівку. Для вдалого пострілу необхідно врахувати перепади висот, швидкість і напрямок вітру, відстань, тип боєприпасів та інші деталі. Згідно з описом, це буде не сюжетна гра, а проєкт із процедурно генерованими завданнями та величезною реіграбельністю. Гостроти кожному завданню мають додати випадкові події, засідки, закладена вибухівка та інші непередбачувані ситуації. Примітно, що в роботі над проєктом бере участь генерал ВМС США Брендан Веб. У Center Mass Streets of Ramadi з'явиться і кооперативний режим на двох гравців, в якому один стане снайпером, а інший візьме на себе роль коригувальника. Дата релізу поки що не повідомляється, і гра заявлена лише на ПК. Привітаємо наш сталкер ще раз, бо забагато не бува.
S.T.A.L.K.E.R. 2 увійшов до платинового списку найбільших релізів року за валовим доходом і до срібного списку найпопулярніших ігор із піковим онлайном понад 100 тисяч гравців. А ще гра отримала статус почесного амбасадора України в сфері цифрової дипломатії. Цей статус гра отримала на заході «Почесний амбасадор 2024. Воля до перемоги». Але, на жаль, є й сумні новини. Нещодавне інтерв'ю з Євгеном Григоровичем для Tech for Gamers здійняло хвилю обурень серед шанувальників серії. На запитання про можливість випуску Stalker 2 на інших платформах, зокрема PlayStation, відповідь була однозначною. Далі пряма мова. Ми повністю зосередилися на розробці ПК і Xbox версії гри. Ми не коментуємо витоки, чутки чи припущення. Знову ж таки, версії Stalker для ПК і Xbox єдині, які ми розробили та підтримуємо. А це означає, що на даний момент реліз для PlayStation не входить до планів розробників. А шкода. І давайте нагадаємо, що в улюбленій Black Desert Online все ще можна зареєструватися абсолютно безкоштовно. Зараз поки акція ще є. Вийшов новий клас стрільчиня з Дикого Заходу Deadeye або Влучне око. І всі мають нагоду дізнатися, як таки вона потрапила із Дикого Заходу в світ Чорної пустелі. І найкраще це буде зробити, звичайно ж, на сезоні. А сезон у нас має нові плюшки, всім сподобаються. І якраз зараз всім дарують коника 10-го тіру. Всі, кого не виходило пробудити або просто було не до цього, ви його можете просто отримати і просто користуватися. І, як завжди, в цей час маємо купу подаруночків всередині самої гри. І, звичайно ж, нагадаємо, що українізатор для гри є, що грати треба лише на євросервері, а це можливо лише з євросайту офіційного. І ні в якому разі не радимо завантажувати гру зі Steam, бо Steam відправляє вас лише на РУ-регіон під хвіст оцієї корівки. А вам туди треба? Вам туди не треба. Все, заходьте, зустрінемося з вами в грі або в Дискорді, в якому ми з задоволенням вітаємо всіх новачків. Кооперативна пісочниця Palworld отримала велике оновлення Feybreak. У ньому гравці вирушать на таємничий острів з безліччю випробувань і підкорюватимуть нову фракцію Feybreak Warriors, які, в свою чергу, використовують ракетні установки для захисту своєї території. Крім цього, оновлення додало нових палів, ресурси, NPC, фортеці, будівлі, зброю і різні предмети. Серед нових механік маємо експедиції. Якщо в них відправляємо палів, то можемо отримати припаси, а також дослідження, що дають змогу отримати доступ до нових будівель і пасивних бонусів для нашої бази. А для любителів найскладніших випробувань додається хардкор-режим, де смерть гравця або пала стає постійною. Крім цього, максимальний рівень гравця і легендарних палів збільшено до 60-го. Це відкриє доступ до нових можливостей і технологій.
Коти й кицюнічки, маємо для вас дуже важливий квест у реальному житті. Ми разом із українською ігровою спільнотою RPG.UA проводимо збір на генератор для підрозділа Бармакота, члена нашої команди. Його підрозділ зараз активно працює на харківському напрямку. Збираємо ми 39 тисяч і підготували для вас класнючі призи. Це буде підбірка коміксів про Відьмака і купа класнючого офіційного мерча, знову ж таки по світу Відьмака. Подробиці збору є в описі, прогрес в наших дискордах і дуже-дуже дякуємо вам за допомогу. У що нове пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. А їх насправді майже нема, бо всі ж святкують, не до релізів зараз. Тож 2 січня виходить в реліз Beyond Citadel. Це японська гра для шанувальників Дума. Може, дивний і забавний збіг, але таке теж трапляється. Тепер маємо Doom в стилі аніме, натхнений класикою 90-х, з реалістичною механікою стрільби, анімешною жорстокістю та швидким темпом бою. Пробивайтеся крізь добре озброєну механічну фортецю і відкрийте таємницю, що ховається під нею. Ось і все з релізами, але насправді логіка в цьому є, бо на свята багато хто хоче зависнути в старі улюблені ігри. А ми, до речі, підготували для вас вибірку наших улюблених ігор дитинства. Заодно так і познайомимось з вами ближче. І, можливо, хтось теж заностальгує і відкриє свою стареньку улюблену гру. Тож заходьте, подивіться. Імовірно, не всі в Bethesda настільки сліпі, що не помічають очевидного. Колишній художник Bethesda вважає, що для студії розробника настав час почати створювати ігри на Unreal Engine 5 замість власного рушія Bethesda Creation Engine. Перехід на інший рушій, ймовірно, має свої переваги і недоліки, але колишній розробник вказав на деякі внутрішні проблеми, пов'язані з розробкою на Creation Engine. Bethesda використовує ту чи іншу форму Creation Engine ще з часів виходу Skyrim у 2011 році. Для Starfield Bethesda оновила рушій до Creation Engine 2. Але багато фанатів все одно скаржилися, вказуючи на те, що помилки і проблеми, які були частиною ігор Bethesda протягом більше 10 років, збереглися і в Starfield. Навіть оригінальний рушій Creation Engine мав проблеми, які перейшли зі старих версій, оскільки Bethesda створила його на основі рушія Gamebryo, який використовувався у таких іграх, як The Elder Scrolls Oblivion та Fallout 3. Ми на власній шкірі відчули всю соковитість багів ігор від Bethesda, а найбільше багів саме з фізикою. То летиш кудись, то провалюєшся, то предмет відлітає, то ворог відчуває на собі колізію <laughs> при зіткненні з каменем. Паркіпайл працював над Skyrim, серією Fallout та Starfield. І зараз має досвід роботи як з рушієм Creation Engine, так і з Unreal Engine 5. І каже, що все було б набагато краще, якби Bethesda перейшла на Unreal Engine 5.
як це робить Halo або Відьмак 4, наприклад. Однак він також скептично ставиться до того, що це насправді станеться. Бо навіщо рухати п'ятою точкою, якщо можна сидіти рівно? Повне інтерв'ю можна переглянути за посиланням в описі під відео. Воно не коротке, йде цілу годину, але якщо цікаво, то вперед. Коти й кицюнічки, щиро дякуємо всім, хто підтримує нас. Ваша допомога неймовірно важлива для нас. Вітаємо всіх із зимовими святами і бажаємо, щоб нарешті прийшла наша перемога. До зустрічі в новому відео. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні! Ми обожнюємо вас!